Вітаю вас, шановні колеги. Все рано чи пізно закінчується. Ми сьогодні завершуємо наш відеокурс "Мотивація учнів до навчання: практичні аспекти". Це 20-та наша відеолекція. Другу половину 10 відеолекцій ми назвали лайфхаки з питань мотивації. От сьогодні будуть лайфхаки від учасників курсу і не тільки від учасників курсу "Мотиваційний менеджмент у школі". Нагадую, що в нас є група ММ в Фейсбуці "Мотиваційний менеджмент", і хто захоче, зможе долучитися. А цей відеокурс із 20 лекцій відкритий для всіх. Можливо, ми потім ще кілька зробимо таких міні на 2-3 хвилинки лайфхаків як додаточок, але подивимось, як буде складатися. Так от, знову повертаюся до того, з чого я почав цей відеокурс. Дивна ситуація існує в українській, не тільки в українській освіті, яка характеризується словами "мотиваційна криза". Меггі Гартнетт, старший викладач Інституту освіти університету Массі з Нової Зеландії: "Ми могли б зробити висновок, що для навчання необхідні батоги і пряники, якби не той факт, що навчання є одним із найприродніших, найприємніших занять у світі, яким ми можемо щодня займатися із задоволенням і пристрастю. На жаль, та модель класно-урочної системи, яку створив ще Ян Амос Коменський, і звична практика пострадянської школи, ну, дуже далека від того, про що мріє Мегі. І далі вона пише, що наше намагання навчати одночасно багатьох людей в одному класі, одному й тому ж самому, стикаються з очевидною проблемою. Люди різні. І мотиваційні профілі в кожного нашого учня різні. І внутрішня мотивація, якщо ми хочемо, щоб вона була, має базуватися на трьох китах. Автономність. Я повинен мати контроль над змістом власного навчання. Має бути зв'язок. Я маю відчувати і соціальне значення, і цінність того, що я вивчаю. Компетентність як досяжний виклик і можливість досягнути того, що для мене є особисто цінним. Я хочу набути такої компетентності, бо воно для мене є цінним, а не тому, що якісь там дяді і тьоті визначили це для мене там наверху ще до того, як я переступив поріг школи, як обов'язкову компетентність. Чхати я, як учень, хотів на тих дядь і тьоть і на те, що вони визначили.
Тим більше, що багато чого там визначено абсолютно нереалістично. Наприклад, інноваційна компетентність для всіх – це є голою фантастикою, тому що лише 2,5% людей схильні до інновацій. Треба слідкувати, як мотивація змінюється з часом і чому. І це питання є ключовим. Всі чудово знають, що там чомучки в початковій школі десь там зникають у 7 класі. Для того, щоб мотивація не згасала, учні мають постійно відчувати повагу, зв'язок, виклик і підтримку. Повагу, зв'язок, виклик і підтримку. Зрозуміло, що мотивація є процесом, а не якимось кінцевим результатом. Оскільки мотивацію як процес неможливо відстежити безпосередньо, її можна побачити з аналізу таких дій, як вибір. Вибирає чи не вибирає ось цю форму активності, участь і зусилля, по цьому можна судити, є мотивація чи ні, стійкість і наполегливість, досягнення, це теж уже як кінцевий результат. Ну і що люди говорять про себе. Зрозуміло, що треба спонукати розмову про мотивацію для того, щоб ми могли потім зібрати відповідну інформацію. Два непростих завдання для подолання мотиваційної кризи. Перед вами книжка «Мотивований розум» Арі Кругланський, її автор. Так от, два завдання. Перше – створити потужну мотиваційну базу для здобуття знань. От я дуже хочу дожити до того часу, коли в плані роботи школи чи в перспективній програмі буде стояти завдання ось саме таким чином сформульовано. Потужну мотиваційну базу створити. Ну і друге, наповнити процес опанування знань особистою і соціальною значущістю. Ну, соціальною це вже треба, щоб все суспільство мотивувало, а не демотивувало, так як це часто відбувається сьогодні. Я обіцяв від учасників курсу деякі лайфхаки. Олександра Сідей. Дуже багато ідей черпаю для себе, дякую. Завжди намагаюсь зробити урок живим. Класний підхід. І підхід, якщо вам не цікаво на своїх уроках, то чому учням повинно бути цікаво?
Дуже проста рекомендація, вдячний Олександрі, що треба починати з того, що мені самому буде цікаво на власному уроці. Тетяна Кучинська продовжує: не просто самі цікаво, а процес співтворіння. Вчитися в умовах вільного співтворіння. Бо вагома причина небажання вчитися: дітям не цікаво галопом поглинати сухий матеріал навіть з яскравих презентацій. Навіть танці з бубнами не допомагають. Вони мають вчитися в умовах вільного співтворіння і практичного опрацювання знань, наповнюватися яскравими емоціями в ситуації успіху, своєї спроможності бути переможцем в дружному колі свого оточення. Ну, класно ж сказано. Головне, щоб ми могли практично це зробити. Ада Лавлейс говорить, що треба ще вчителеві вміння прощати. Багаторазово, тихо, без слів вірити, що все можливо. Треба постаратися дати ще одну спробу. Вона пише, що іноді самі батьки вже не дають дитині другий шанс, а ти маєш давати, інакше замкнене коло не розірвати і мотивації не викресати, так, ось цієї мотиваційної іскри. Теж чудова рекомендація. Ірина Гондюл. Головний проект не наша робота, а ми самі, наше тіло, наш стан, наш розум. Ми маємо бути цікавими для учнів. Там часто серце віддаю дітям, я весь час згадую Олена Князєва, не треба дітям наш лівер, серце чи печінка, чи ще щось. Їм треба, щоб ми могли їх надихнути, щоб ми мали в здоровому тілі здоровий дух, тоді буде мотивація і, дивлячись на нас, їм захочеться вчитися. От я використав своїх західних колег для того, щоб запитати учасників курсу. Подивіться на свій банківський рахунок. Мало грошей? Мотивація? Мотивація заробити більше грошей. Звісно, можуть сказати, в освіті їх не дуже заробиш. Подивіться на своїх колег, чи задоволені вони вибором професії. Мотивація? Не знаю. Подивіться на свою сім'ю, чи потерпає ваша сім'я від вашої перевантаженості шкільними справами. Мотивація? Не знаю. Подивіться на свій дім, чи встигаєте ви в вихідні прибрати, та мотивація. Подивіться на учнів. Ви робите життя краще. Мотивація, мотивація. І далі відповіді. Наталя Чернюк, подивіться на себе, чи задоволені, радісні, усміхнені. Ярослава Коврижка. Зустрічаєте батьків колишніх учнів, а вони дякують, що навчили, і запитують, як справи. Мотивація, дійсно мотивація. Чи приходять і приводять своїх дітей колишні учні до вас у школу. Мотивація, мотивація. Слідкувати за трендами там і таке інше, і таке інше. Ну, звісно, Оксана Чубукіна констатує, професія вчителя не з самих легких, ідуть за покликом, але з ставленням суспільства і держави іноді відчуваєш себе мазохістом. І це теж, звісно, правда. Анна Новічка пропонує вже починати мотивацію учнів, формулюючи тему уроку. Ну, наприклад, замість вивчення життя і творчості Кобилянської пропоную Кобилянська від А до Я. Чи замість психологічна новела «Інтермеццо» з жанровими ознаками поезії у прозі пропонує зроби інтермеццо, прочитай інтермеццо. Чи там Василь Стефаник, автор шок-контенту. Для учнів ця фраза може зацікавити, шок-контенту, так? Марія Чех. Оригінальний спосіб самооцінювання – запропонувати учням оцінити свою роботу на уроці за допомогою фразеологізмів. Ну, таким як собаку з'їв чи ловив гав. І ось перелік цих фразеологізмів, які можеш використати. І посміялися, і фразеологізми згадали, і підібрали той, який відповідає вашому внеску на уроці. Робити різноманітність. Хай будуть кольорові дні, хай буде все, що завгодно, хай не буде одноманітності. Мама, яка допомогла своєму шестикласникові, Людмила Сердюковська, отримати мотивацію. Вона пише: сучасні діти обізнані, практичні, з безліччю джерел їх неможливо змусити щось вчити, тільки змотивувати. Це нам достатньо було вказівок, треба вчитися, чому треба, кому треба, ніхто нікому не пояснював, просто знали, що треба. А зараз інша справа, майже перед кожним уроком, перед кожною темою запитання, а де мені це знадобиться, а навіщо мені це вчити? І повірте, буває дуже складно дати відповідь. Ну, наприклад, не виникає питання, навіщо мені та англійська мова, бо англійська мова скрізь. Що робила мама? Це вже мотиваційний потенціал сім'ї. Так от, вона відповідає, щоб опанувати проценти, ми йшли до магазинів, знаходили акції знижки, тренувалися перевіряти, чи співпадають вказані проценти зі зниженою ціною. Потім брали рекламні брошури в банках. Класно, класно. Чи Вологість, атмосферний тиск. Набули змісту ці теми після того, як ми знайшли їх в прогнозі погоди, а на Гісметео спостерігали за змінами погоди впродовж тижня. А як зацікавити мох вивчати з біології? Теж можна вивчати після того, як ісла, екстракт ісландського моху придбали і зрозуміли, що, виявляється, ці пастилки від кашлю, мох дуже пов'язані з реальним життям. Навіщо вивчати мох? Мотиваційна грамотність для кожного з нас дає багато речей для того, щоб ми в житті були успішними, і нам не можна було на вуха всяку локшину чіпляти. Генрі Форд: людина завжди має два мотиви. Один справжній, а другий, який красиво звучить. Тому, якщо ми будемо мотиваційно грамотними і вмітимемо розпізнавати отой справжній мотив, ніякий там доктор Пі чи псевдоспартак, чи насовець в лапках Додж Бату оту локшину на вуха нам чіпляти не буде. І під кутом зору розглядатимемо будь-що, аналізуючи, а навіщо людина це робить. От в березні місяці, коли не відкрию Фейсбук, мені вистрибує все це оголошення від Київської школи державного управління імені С. Нижнього. Реклама, хто оплатив, рекламодавець з України. Освіта задля успіху українців. Унікальний курс під керівництвом Лілі Гриневич та провідних експертів. Ну, гучно все написано. Виявляється, вони набирають безкоштовно 30 людей на безкоштовний вебінар. Ну, <laughs> набрати 30 людей достатньо на власній сторінці про це написати, і 300 можна набрати. І зрозуміло, виникає питання, навіщо викидати шалені гроші на таку рекламу, якщо немає проблеми набрати безкоштовно 30 людей, які хотіли б. І тут уже розпізнаєш, аналізуєш, а які справжні мотиви, який ціннісний профіль людей, які не шкодують гроші на ось цю рекламу, чи це є піар-стратегії, певна, там, і таке інше, і таке інше. І от, наприклад, Сергій Лукін пише: все дуже просто, це відомий приватний лобі-проект, який намагається демонструвати щирість та відкритість. А, так ще й професіоналізм організує Сергій Лукін. Ну, Піна Бауш, не раз я її цитував, найменше я цікавлюсь, як люди рухаються, мене цікавить, що ними рухає.
Ну, простий аналіз дає можливість мені оцінити, що рухає цими людьми, і дасть можливість вам теж оцінити. Модний напрямок профайлінг, профілювання від англійської профіль, відносно новий, скажімо так, напрямок в психологічній науці, пропонує певний набір методик читання невербалики, інструментів, які дають можливість розуміти особистість з тим, щоб прогнозувати дії людей. Так от деякі моменти можна використати з профайлінгу для того, щоб пізнати мотиви тих чи інших людей. А коли я читаю в оголошеннях про вакансії необхідність мати мені стресостійкість, я відразу ставлю запитання до такого роботодавця. А ви ж таким чином розписуєтесь в тому, що антистресовий менеджмент у вашій компанії або відсутній зовсім, або ви особливого уявлення про це не маєте. Бо краще було б писати для мотивації майбутніх ваших працівників: у нас є чудово налагоджений антистресовий менеджмент, тому вам ця риса не надто знадобиться, стресостійкість, бо ми ж нормально керуємо компанією, якщо постійні аврали, стреси, то дуже поганий менеджмент в цій компанії. От тут гумор. Якщо я помру і потраплю до пекла, скільки пройде часу, поки я зрозумію, що я не на роботі? Тут нафіг така компанія. На жаль, багато закладів освіти теж нагадують ось такі компанії. У кого зараз такий настрій, запитує колега. Якби я померла, відправилась прямісінько до пекла, мені б знадобився принаймні тиждень, щоб я зрозуміла, що я не на роботі в своїй рідній школі. Зрозуміло, що про успішні мотиваційні стратегії чи щасливе вчителювання в такій школі говорити не доводиться. Тому потрібна професійна реабілітація вчителя як шлях до щасливого вчителювання. І ось оцей підхід. Викладання математики робить мене щасливим, як на майці. Чи я не вчу математику заради час, заради задоволення. Якщо я отримую задоволення від цього, то є велика ймовірність, що задоволення будуть отримувати мої учні. Тому я на завершення хотів би з цієї книжечки, велика книга ігор для мотивації команди, запропонувати кілька ігор для того, щоб ви в своєму педагогічному колективі їх провели, посилюючи мотиваційний потенціал всього педагогічного колективу і окремого вчителя. Ну, наприклад, така гра, як список бажань.
Ви просто роздаєте кожному вчителеві аркуш паперу для того, щоб продумали свої цілі на наступні там 3 чи 5 років. Потім можна ці цілі вивісити у своїй робочій зоні, якщо у вчителя є свій робочий стіл, міні-офіс, це типова ситуація там для голландської, наприклад, школи, не типова для української, і всі знатимуть, що я хочу зробити на найближчі роки, або, відповідно, ми вже можемо свої цілі інтегрувати. Чи така гра «Ми команда номер один». Створити власну ідентичність для цієї команди. Придумайте назву, логотип, талісман, гасло і таке інше, і таке інше. Ну, це ж своєрідний шлях створити місію школи, створити візію, визначитися з цінностями. А наступна гра «Ми найгірша команда в історії». От найгірший педколектив, який тільки може бути. І, відповідно, об'єдналися в команди і за 20 хвилин створили таку ситуацію. А потім обговорення. Чи відчували коли-небудь, що щось із оцих якостей найгіршого колективу у нас теж десь там пробивалося? Ну і, відповідно, вже аналізувати, як не стати цим найгіршим колективом. Чи всім відома гра «Пігмаліон»? Ну, в оригіналі назва The Rain in Spain – це логопедична вправа англійською мовою, коли ефект Пігмаліона, якщо очікування встановлено, навіть якщо воно не точне, ми схильні поводитись так, щоб відповідати очікуванням. Цей ефект Пігмаліона треба задіювати в процесі мотивації, аналізувати, як він може виникати і як ми можемо його створити. Курс завершено. На завершення пропоную теж елементарну вправу для того, щоб подумати, а який сухий залишок від цього курсу «Мотивація учнів до навчання». 4 аспекти. Перше. Цей курс у вас викликав певні почуття. Напишіть, будь ласка, які почуття. Цей курс дав можливість здобути певні знання щодо дуже складних процесів мотивації. Сподіваюся, що певні ідеї я теж підкину. Мене раз підкреслювало, що там досвід не передається, передається ідея. Якщо якась ідея сподобалась і ви захочете її реалізувати, ви набудете досвіду.
Ну і, власне, спонукання до дії — це вже те, що до мотиваційної сфери має відношення. Ви захочете тепер вивчити чи якусь літературу, чи застосувати якісь нові прийоми у себе в класі. Я дуже прошу в коментарях до цього відео ці чотири аспекти висвітлити. Успіху вам! Далі буде. Ми не зупиняємося на цьому і продовжуватиме працювати наша група в Фейсбуці як платформа для спілкування, обміну ідеями, нових книг, там знайомства і таке інше, і таке інше. І ми з вами, можливо, в Ютубі ще будемо розміщувати невеличкі лайфхаки чи спробуємо зробити діалоги з колегами з приводу мотивації. На все добре, до побачення, успіху!